Сьогодні, в День працівника освіти, дозвольте оголосити ваші оцінки. Терпіння – п'ять. Почуття гумору – п'ять. Кмітливість і винахідливість – теж п'ять. Любов до дітей – п'ять. Здатність зберігати спокій і посміхатись навіть в той момент, коли це неможливо – п'ять з плюсом. Так тримати! Зі святом!
Вітаю з Днем працівника освіти! Бажаю впевненості, бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги та любові, удачі та успіху! Нехай кожен новий день буде добрим та веселим, цікавим і яскравим. Нехай кожне нове досягнення приносить вам гордість і задоволення, а близькі люди дарують вам гармонію та щастя. Зі святом!
Вітаємо від нас усіх наших працівників освіти з професійним святом. Дяка вам та низький уклін за вашу працю, доброту та професіоналізм. Вітаємо та бажаємо довгих років і щастя!
Бажаємо не тільки успішно вчити, а й не припиняючи вчитися, вчіться ловити моменти радості, схоплюйте хвилини щастя і насолоджуйтеся всім тим, що відбувається навколо вас.
Вітаємо зі святом, шлем посмішок багато. Нехай у вашому домі все сповниться любові. Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете в світ прекрасний, цікавий, добрий, ясний.
Ми всі вас дружно вітаємо з професійним святом і від всього серця бажаємо, щоб ви були здорові і сильні.